Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про стокгольмський синдром. Цей синдром – це захисна реакція нашої психіки на досить стресові умови, дуже часто там, де є насильство. Стокгольмський синдром, іншими словами, це ще можна сказати, коли жертва закохується у свого кривдника. Назва пішла після ситуації, яка трапилася з заручниками у місті Стокгольм в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Чому а, жертва закохується у свого кривдника? Якщо ми візьмемо на рівні психології пояснення, то можна зрозуміти ось таким чином. В першу чергу жертва відчуває страх, апатію, незручність і, звичайно, не приймає ситуацію. Другий етап – це коли жертва розуміє, що змінити обставини вона не може, і єдине, що вона може зробити, це пристосуватися до тих умов, в яких вона знаходиться, для виживання. І третій етап, оскільки в неї лише спілкування з насильником або з кривдником, вона починає розуміти, що базові потреби можна задовільнити лише за допомогою нього чи неї. І таким чином вона починає відчувати, що ця людина її захищає та начебто допомагає вижити. І тоді психіка допомагає їй хоч якось пояснити, чому людина робить насильство, і вона виправдовує його, намагається знайти будь-які причини для того, щоб пояснити більш-менш адекватно його чи її вчинки. Дуже часто стокгольмський синдром зустрічається і у сім'ях, де є насильство і де є певні відносини між жертвою та агресором. Зазвичай це жінка, яка виступає у ролі жертви, в неї занижена самооцінка, вона дуже часто не цінує себе, і чоловік, який постійно або піднімає руку, або використовує психологічний аб'юз. І в таких випадках людина, звичайно, теж дуже е, часто хоче виправдати свого кривдника, і е, такі жінки е, забирають будь-які свої звинувачення з судів або починають виправдовувати і казати, що це я винна, що він підняв руку, і так далі. І ще стокгольмський синдром дуже часто ми можемо зустріти у різних фільмах і навіть мультфільмах. Один з відомих мультфільмів – це «Красуня та чудовисько», де ви можете на власних очах спостерігати стокгольмський синдром. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані.